Доброго ранку, доброго дня, говорите ви, говорю і вам я. Вітаю вас, мої любі малята, на занятті сенсорного розвитку. І сьогодні ми з вами будемо будувати дорогу для легкового автомобіля з таких цеглинок. А їх нам привезла вантажівка. І для легкового автомобіля ми побудуємо дорогу. Малята, подивіться, що з'явилось на дорозі. Так, це вантажівка. Зараз пора року осінь. Пройшов сильний дощ і на дорозі утворилися калюжі. Легковий автомобіль проїхати по них не може. І тут з'являється вантажівка, яка привезла цеглинки. І що ж ми з них будемо робити? Давайте з вами цеглинки розглянемо. У цеглинки один бік довгий, один короткий. Ось ми викладаємо одну довгу цеглинку і короткою стороною прикладаємо цеглинки до цеглинки. І у нас утворилася довга дорога. А зараз побудуємо коротку дорогу. Знову беремо цеглинку до цеглинки, щільно прикладаємо короткою стороною, і у нас утворилася коротка дорога. Діти, а зараз подумайте і скажіть, для машини потрібна довга дорога чи коротка? Так, я думаю, довга. І тепер ми з вами з усіх цеглинок, що у нас є, побудуємо довгу дорогу. Знову беремо цеглинка до цеглинки, щільно прикладаємо одна до одної. Ще прикладаємо цеглинку, і ще, і у нас утворилася довга дорога. І по нашій новій довгій дорозі проїде автомобіль. Гляньте, як гарно вийшло. Для якої машини ми будували дорогу? Для легкової чи для вантажівки? Так, ми будували дорогу для легкової машини. А яка машина привезла нам цеглинки? Так, вантажівка. Машини ми називаємо транспортом. Дітки, а зараз нам лялька пропонує пограти в гру «Так чи ні». Якщо на картинці з'являється транспорт, ми плещемо в долоньки. Якщо ні, тупаємо ногами.
Правильно, це транспорт. А зараз? Так, це іграшка, м'яч. А зараз? Тупаємо ногами. А зараз? Плескаємо в долоньки. І знов плескаємо в долоньки, бо це транспорт. Дітки, так що ми сьогодні з вами будували? Так, ми будували дорогу. А дорогу із чого будували? Так, із цеглинок. До побачення, мої хороші! У вас усе вийшло на занятті, а тепер біжіть у свій ігровий куточок і побудуйте довгу дорогу. Бувайте!